Це президентський штандарт, це символ влади, який знаходився в Харківській облдержадміністрації до першого березня дві тисячі двадцять другого року, до, власне, обстрілу ракетного. Він вилітив звідти, і ми його підняли, він реально, е, кров'ю був обмазаний, люди там загинули, а прапор залишився. І ми його взяли в намет, але тут теж був вибух, багато людей було в наметі, шістнадцять чоловік тут перебувало, але всі залишились, слава Богу, цілі. І це диво. І потім ми вирішили, ситуація була непевна, зберегти цей символ. А оскільки невідомо, що нас чекало, то я забрав його себе додому. І, власне, весь час він перебував у мене. Ну, а от сьогодні, в День Гідності та Свободи, ми вирішили його повісити на намет, повернути, власне, сюди. Ну, от це буде символ влади, який поки тимчасово перебуватиме в наметі. Все для перемоги. Коли буде перемога, ми передамо його владі. Запануєм і ми, браття, у своїй стороні.